Вітаю, друзі! Хочу запросити вас на прогулянку у цей прекрасний ботанічний сад в місті Кьольн. Це ботанічний сад під назвою Флора. Ось цей палац, який ви бачите, теж має назву таку Флора. Цей ботанічний сад був відкритий у 1864 році, і в ньому, в цьому саду, росте 10 тисяч різноманітних місцевих та екзотичних рослин. Ось на головному вході вас зустрічає такий величезний фонтан і прекрасна клумба. Вона різна. Навесні тут квітнуть тюльпани і гіацинти. Запах, аромат стоїть неймовірно прекрасний. Зараз висаджуються інші літні рослини і починають квітнути троянди на штамбі. Ви бачите їх зараз на відео. Але входів у ботанічний сад кілька з різних сторін. Цей ботанічний сад дуже великий, і він з обох сторін його проходять трамвайні колії. Трамвай 18 і трамвай 16. Якщо їхати 18-м, ви під'їжджаєте до цієї тріумфального такого входу. От. Ну і не всі розуміють, де знаходиться цей ботанічний сад. Трамвай 18 під'їжджає до зупинки Флора Цу, Флора Зоопарк. І спочатку ви проходите повз зоопарк через таку невеличку площу, і далі ви бачите вхід у Флору. Ось це місце. Тут завжди кожне літо квітнуть, забув, як називається, зараз згадаю. Фуксії. Ось в оцих вазах прекрасні фуксії. Різні за кольором, але вони, фуксії, тут і на штамбі є, або, ну, як сказати, це їхній природній формат на стволі такому. Ось ви бачите таке напівколо з лавочок тут. Оце деревця, зараз поверну. Оці деревця — це якраз фуксії теж, вони теж квітнуть. Можливо, вони трошки в тіні і тому не так квітнуть рясно. Можливо, просто починається літо тільки. Оцей каскадний такий фонтан неймовірний. Взагалі в Флорі, в ботанічному саду Кьольна, дуже багато різних водних таких водойм. Є фонтан, який ви побачили перший, з такою великою чашею під фонтаном. Зазвичай нові фонтани вже не роблять з чашами. Якщо ви помітили, роблять просто якусь дирочку в площі, і вона тут же і стікає вода. А ці чаші — це от така, напевно, минулий стиль. Є ось цей фонтан, чаша і такий каскад, і там ще чаша внизу. Ось ці фуксії у вигляді дерев, уже в форматі дерев. На жаль, я не знаю, чи це якийсь вид, чи ні. От. Ну і ще є два пруда. І ще є там цікаве, це буде в наступній частині, бо я розділив це відео на дві частини. Ось це ви бачите улюблену мою рослину, яка пахне і має прекрасний аромат. Гвоздіка, вона в нас росла біля квартири, і саме такий колір ріс. Біле, а всередині червоне. Це все розмарин, і це лаванда збоку була, і ще розмарин росте тут поруч. Сад поділений на частини. Це частина трошки ліворуч, там камелії квітнуть. Ну і в цій частині теж камелії квітнуть, і рододендрони ось там по бокам. Оце трошки троянди. І оце біла, рожева, як стіна, то теж троянда була. Зараз я підійду до неї ближче. Троянд у флорі чомусь не дуже багато. На жаль, троянди – це королева квітів. Ну, можливо, на початку біля фонтану там троянди штампові. Ось ця троянда плітущася, як її правильно називати. Вона виростає дуже довгі лози. Тут вона підв'язана спеціально на паркан, на спеціальний, і зверху звисають. Ну, я думаю, що вони довжиною не менше, ніж по 5 метрів, ці лози, навіть і більше. Тут ось такий чубушник чи жасмін, я не знаю. Це деревця, які я не знаю їх назву, їх виставляють сюди на літо, бо взимку я був, я їх не бачив тут. Екзотичні рослинки такі, не пам'ятаю їх назву, але вони є в кожному ботанічному саду. Найчастіше вони стоять у оранжереях десь. Ну, тут їх виставили сюди, тут тепло. Не дуже інколи можна зрозуміти, де у ботанічному саду флора, який сектор виділений, але потім, коли, можливо, один раз пройтися, можна вже зрозуміти, які квіти, в якому напрямку шукати, які рослини. Ця оранжерея, вона до певного часу була одна. Тут, якщо у Франкфурті там штук 9, напевно, оранжерей, вони величезні, Деякі об'єднані, але тут тільки одна. І ви бачите, що це вихід, немає ручки. Побачив для себе кору коркового дерева. Її прикріпили для того, щоб люди просто бачили. І не просто так, все розписано. А ось це саме дерево коркове, з якого цю кору знімають і потім роблять і корки для різних напоїв, і також роблять декоративний матеріал для оздоблення. Навіть зараз я вже знаю, що і папки для канцелярії роблять з таким нанесенням коркового дерева. Оранжерея величезна, ось ви бачите велику араукарію, і що тут дуже-дуже-дуже мені подобається, велика кількість папороті. Папороть є і деревоподібна, і їх різні види папороті абсолютно. Ця оранжерея, вона не дуже велика, але вона багата на це. От, є тут і азалії. Є тут і азалії, які починають квітнути, камелії, які починають квітнути. Я не розумію, чому їх тут тримають. Вони починають квітнути і в цьому, і в оранжереї цій, і починають квітнути за оранжереєю в відкритому ґрунті, одночасно практично. Ну, трошечки в оранжереї раніше. Ось цей прекрасний такий екземпляр папороті. Тут їх дуже багато, вони за кольором різні, за видами. Кали і ще ось такі квітки, які я не знаю. Я розділив це відео. В другій частині я покажу, як виглядає новий величезний павільйон та з кількох частин, велика дуже оранжерея, велика, красива, височенна, і вона вже наповнена рослинами. Я придивився близько, вона вже повністю геть повна рослинами, там є і кактуси, і все. От, тому і далі за оранжереєю є ще пальмова алея, там 30 пальм росте в два рядки. Стреліція прекрасна, <laughs> наче якась пташка. І далі там в другій частині, крім оранжереї нової, буде великі пруди, один, другий пруд, пруд з ліліями. І буде також показана частина, велика дуже частина, альпінарія називаю, але там представлені різні регіони планети. Ну, або, так сказати, там Америка, там інші. Отже, В другій частині відео можете подивитися іще другу частину цього прекрасного парку. Ну, а в цій ось тут є такі пальми прекрасні, фікусів трошки. В основному пальми, фікуси і квітнуть пальми, до речі, зараз початок літа, кінець весни, почали квітнути всі пальми. І в пальмовій алеї теж. Оцей мені сподобався екземпляр папороті, він такий якийсь дивний і величезні такі ваї, це ваї називаються, не листя. От, але такий якийсь ніжний і прекрасний екземплярчик. Ну і це пальми взагалі моя любов, пальми і папороть моя любов. На жаль, тут немає орхідераріума, скоріш за все, він буде орхідераріум у новому павільйоні. Дякую за те, що подивилися. В наступній частині далі.